Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго ранку.
Пане Тарасе, а от як би ви переклали те, що сказав Боже, Путін, Трамп журналістам в Білому домі про Путіна і про дедлайн?
Ну, це пере, це перемовна тактика, яка має назву, ну, у американців це називається створення ситуації стратегічної невизначеності. Тобто Путін зараз не знає, що буде відбуватися. Хоча конкретні дії, конкретні дії вже відбуваються. Тобто Віткофф ще не встиг вийти з американського посольства після дзвінка Трампу в Москві, і одразу ж прилетіли додаткові пошліни по Індії. Ми бачимо, що дуже велика метушня йде в Індії, тобто тиск там зростає. Вони вже були і в Москві, і в Китай вони збираються, і в Бразилію вони збираються їхати. Я думаю, що тиск іде. Треба дивитися на те, що говориться, те, що робиться. Тим більше, що Рубіо вчора обіцяв, що все ж таки додаткові санкції будуть. А те, що далі, те, що говорить Трамп, Трамп фактично змушує нервувати більше не а, а конкретно Путіна, тому що, я думаю, там вже і так все зрозуміло навіть для американського керівництва, а верхівку російського. А що буде далі? А де очікувати удар, з якої сторони? А що буде вжито, а які санкції можуть додатково ще піти? Тому що за півроку відбулося дуже багато подій, особливо поворотним моментом стало те, що Трамп принципово домовився з Америка... з європейцями про те, що вони будуть закуповувати американську зброю і американські енергоносії в першу чергу. Це означає, що ринок російський для, точніше, європейський для росіян закривається приблизно назавжди, тому що це була давня мрія американців контролювати європейський преміальний ринок, особливо після сланцевої революції. Так що процеси невтішні для Кремля рухаються, як би він, як би вони не удавали. Те, що вони говорять, що вони хочуть зустрітися з Трампом, ну то зрозуміло, що вони хочуть зустрітися з Трампом. Питання, навіщо Трампу конкретна зустріч? А, тому що якщо він не буде бачити для себе конкретної вигоди, те, що він буде переможцем, я сумніваюся, що він з ними буде зустрічатися, тому що його і так там під'їдає і внутрішня аудиторія за а, слабку позицію відносно Росії, а, і багато чого іншого. Тому я, це, це тактика перемовна. Тим більше, є ще, знаєте, такий закон перемовин, а, Перемова, якщо ти показуєш, що тобі дуже потрібні ці перемовини, то ти вже знаходишся в залежній позиції. І Трамп змушує Кремль в дійсності, і не тільки Кремль, там же йдеться і про Китай. Вони, вони діють на декількох там дошках.
Власне, позиція Китаю поки що залишається не, незрозумілою. Ви бачили Телеграф публікацію про те, що вони є головними бенефіціарами війни, і, можливо, вони не хочуть, щоб ця війна припинялася більше за будь-кого іншого.
Ну, чого не зрозуміло? Якраз зрозуміла позиція. І це вже теж в публічній риториці є в американських посадовців, що Росія та Китай – це єдине ціле. Це дуже добра в дійсності новина. А, тобто американці все більше приходять, ну, тобто це червона ганчірка фактично для них, бо увесь їх державний апарат вже працює фактично на створення антикитайської, широкої антикитайської коаліції в світі в різний спосіб. І тут в тому числі. Тому китайці тільки наступне. На, на Індії зараз американці тільки розминаються. З китайцями одразу ж не вийшло, тому що вони відчули, тому що у китайців є важіль тиску, це рідкоземельні метали. Але якщо подивитися уважніше, то вони чітко визначають, які країни ще хочуть і можуть ще підтримувати Китай. Якщо вони можуть підтримувати Китай і хочуть, ну тоді ведеться така досить відверта душевна розмова з цими країнами, з чіткою, з чітким визначенням, ви з нами чи з Китаєм. І тому зрозуміла ситуація з Китаєм, але я думаю, що все рівно тут дотискатися, дотискати ситуацію будуть.
На сі ен ен вийшов такий, напевно, спекулятивний матеріал, де спробує автор намалювати, знову ще один автор, намалювати п'ять сценаріїв подальшого їх розвитку подій у цій війні. І з добрих новин, напевно, те, що там тільки один сценарій є катастрофічний для нас з п'яти, з поганих, що жоден з п'яти нам точно би не сподобався. Ну, принаймні, в двадцять другому, двадцять третьому чи двадцять четвертому роках. Та і зараз не сильно виглядають привабливими.
Ну, я так глянув на ті сценарії, ну, таке, там, тобі, що це ж ЗМІ, які підтримують демократів, а ЗМІ, які підтримують демократів, якщо п'ятнадцять хвилин не полаяли Трампа, то у них п'ятнадцять хвилин даремно пройшло. Ну, це теж, до речі, працює, тому що Трамп повинен бути в тонусі завжди. Е, ну, вони всі виходять, вони всі виходять, що Путін готовий про щось домовлятися. Вони виходять з помилкової тези, що е, Путін буде готовий піти на якісь поступки. Я вважаю, що це абсолютно помилкова теза, е, тому що вони досі не зрозуміли, як працює, і особливо журналісти, як працює е, е, логіка російських лідерів. Якщо цар один раз сказав, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине чотири області України і і вийде, ну точніше відмовиться від НАТО, значить нічого не поміняється. Цар буде дохнути на у себе в десь в кімнаті, але не, не відійде від цього, від цієї позиції, тому що так побудована Росія. І тому вони вимальовують різні сценарії, намагаючись уникнути витрат. Але тут інших, ніж силового сценарію, просто немає, в тому числі як з боку України.
Ну і я також е- питаюся все-таки, чи ця зустріч, чи вона щось може змінити? Важко собі уявити було би ще недавно, що Путін може сісти поруч з Зеленським за якимось столом. Нас ще вчора зет-пабліки російські вилили купу компліментів, що Путін знову всіх переграв, зараз з Трампом зустрінеться, там все повідміняють всі, всі, значить, мита і так далі, а потім ще й візьме і Україну завоює, і всіх знову надурив. Ну а як вони це будуть пояснювати?
Що саме, що з Зеленським? Ну, так за Путін і не хоче якраз з Зеленським зустрічатися з різних причин. Ну, по-перше, він вважає нелегітимним лідером. Ну, нелегітимним. Ну, в принципі, у них син нелегітимний з чотирнадцятого року. Він готовий сідати тільки з, з Януковичем. Тільки Янукович зараз нічого собою не уявляє. А ось, і тому уявляти не буде ніколи, слава Богу. І ми повинні розуміти, що це, звичайно, що він не хоче зустрічатися. А далі, а про що буде розмова? А, про знову печенігів і про щось інше. Путін не змінить свої позиції. Позиція України була і залишається та сама. Ми з американцями домовлялися про тридцятиденне перемир'я, як і з європейцями. Так що тут позиція така: давайте, наші шановні партнери, слідуйте теж своїм обіцянкам і давайте дотискати Путіна до конкретних кроків. Тобто, якщо ви бачите, що він нікуди не хоче рухатись, то зброї, додаткове та додаткове фінансування на війну. І таким чином слід діяти. Тому що, ну, по-іншому ці, ці, ці зустрічі конкретно з Путіним в дійсності не мають ніякого значення, тому що він, він не збирається відходити не на кожен крок, не на, на міліметр від того, що він сказав. Так, так, так побудована Росія, так побудована російська влада. Якщо пахан один раз сказав слово, він не може відступитися і зробити його м'якішим, бо пахан втрачає владу, а потім і життя достатньо швидко.
І так і зустріч з Трампом, якщо теоретично, теоретично вона відбудеться, а, така предмету розмови немає. Ну от там зет-пабліки кричать санкції знімати. А, а хто повинен знімати санкції? США? Ну так ви ж не США хочете торгувати, ви хочете торгувати з європейцями. От, а, що європейці повинні зняти санкції, щоб торгувати нафтою, газу на європейському ринку? Ну так там вже сидить США. Я що, знаєте, підозрюю, що у чому чому Трампа можна підозрювати, але якщо у Трампа в голові сходиться приблизно три речі – нафта, газ та гроші, то спробуйте тепер у нього щось тут забрати на, на, на цій ділянці. І тому, звичайно, що вони тішать себе якоюсь надією, що є можливість щось десь зробити. Ну, Ну, вони намагаються що зробити? Вони хочуть, ну, якось пропетляти, от, от зараз, от, очевидно. А вони от висувають оце повітряне перемир'я. Очевидно, що через те, що не через добре, добре життя, тому що дуже дошкуляють удари України вже по залізниці. Якщо ви звернули увагу, по дуже важливій гілці, до речі, зараз б'ється. І удари йдуть по нафтопереробних підприємствах, по хімічних підприємствах. Сподіваюся, що масовані удари будуть в першу чергу по терміналах Балтійського моря. Тоді, щоб було припинено взагалі експорт нафти, тоді вже байдуже, яка буде нафта, ціна на нафту для росіян. І тому, тому вони намагаються це просунути, але це звична тактика перемовна росіян, їй приблизно чотириста років. Там етапи вже розписані і зрозуміли давно. Там висування абсолютно неприйнятних вимог, а створення емоційних гойдалок, це коли тобі говорять сьогодні одне, завтра інше, а післязавтра зовсім інше. Маніпуляції страхом, маніпуляція відсутністю альтернатив, а буде ще гірше, а, а потім давайте будемо по-іншому розмовляти, але при цьому тебе бомбардують і знищують тебе. Створення ситуації, коли а, а, партнери, проти які, які проти тебе воюють, починають сваритися і багато чого іншого. Тобто у росіян, в принципі, нічого не помінялося за останні чотириста років. І тому е, я не вважаю, що Трамп буде зустрічатися. Ну, уявіть собі, Трамп зустрічається, припустимо, з Путіним, а далі йде знову бомбардування. Так, так Трампа просто з'їдять, як в США, так і у всьому, у всьому світі. І він, і він, і він далі буде, не буде виглядати переможцем. Він хоче бачити конкретний результат. От, наприклад, і перемоги. Як, от, наприклад, з цією історією з підписання договору між Вірменією та Азербайджаном, де uh-huh. США що будуть контролювати дуже важливий оцей Коридор по території Вірменії. Отут зрозуміло, а зустріч з Путіним це про що буде? Про печенігів? Ну, Трамп засне там на тридцятій секунді, якщо там скаже Путін про це.
Це, це сто відсотків. Тарас Загородній був з нами в етері. Дякуємо за розмову. Політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.